Добрий день, дорогі друзі. АгроТех Склад. Сьогодні ми будемо порівнювати два покоління, скажімо так, кентаврів. Це кентавр 504 FC, це ще старий завоз. І кентавр вже новий, модель S 504 CCU. Це модифікація у нас 23-го року, це модифікація вже 25-го року. Давайте порівняємо, що в них помінялося. Обидва трактори мають однакові двигуни, це КМ 495, тільки на 504 FC він іде звичайна модифікація, на 504 CCU іде модифікація вже Stage 2, тобто він з 45 прошитий на 50 по суті. Це як заявляє виробник. Значить, по противагам одразу бачимо дуже сильну перевагу в плані нової моделі, тому що тут у нас давить напередок 44 кг всього-навсього. Тут у нас додавлює вже 12 по 6. Це у нас 72 виходить. Передні мости я навіть не буду коментувати, просто подивіться, як це виглядає. Тобто міст став більший. На нових моделях він іде більший, він іде покращений. Хоча і на попередніх 50-ках не буде лукавити, в принципі, ніхто на них не скаржився. Мости були адекватні, нормальні. Гідропідсилювач присутній і там, і там. На нових моделях є модель CCU з компресором, є модель без компресора. Взагалі, зараз я вам покажу. Вони, в принципі, йдуть зараз і такі, і такі. Як вам потрібно, бачимо. Ось така сама модель. Але відмінність у них не в цьому. Значить, на цих моделях у вас іде два паливних бака. Один з цієї сторони, один з цієї сторони. Сумарно у вас 60 літрів, все окей. На цьому похизатися він таким не може. Тут паливний бак, якщо я не помиляюся, розташований справа. Да, він, звісно, пластиковий на 40 літрів, маленький, але він теж виносний, в принципі, нормально. Але там збільшили кількість рідини, яку можна заливати, соответственно, більше буде робочий день у вас. Плюс це чи мінус, я не знаю, <laughs> кому як. 8,320 резина тут і тут, диски не розбарні, тут диски розбарні, тут також диски розбарні. Тобто в цьому вони, в принципі, однакові, однакова резина. Задня 12,4 на 28. Груз. Задній 30 кг має, тут 22 кг. Тобто, в принципі, більше все одно. Так, задня частина найбільше відозмінилася. Чому? Тому що тут у нас чулок, бачимо, 1204, це модифікація з 90-го трактора.
Тут чулок у нас з 50-ки стоїть, 50 на 50. Нічого особливого. 4 гідровихода в верхній частині розташовані. 4 гідровихода так само з розподільника в верхній частині розташовані. Маємо підсвітку номерного знака, там все те саме, не буде бігати. Значить, тут у нас виносна гідравліка, примусова. На цих моделях у нас звичайний циліндр стоїть в коробці, підіймає такий 750 кг. Має також автомобільну розетку, причіпний механізм, вал відбору, дві швидкості, шестишліцевий. Тут два причіпних, теж дві швидкості, чулок більший. І сама система у нас іде шарнірного типу зі зйомними яблуками. Яблука в комплекті не йдуть, але, ну, вірніше йде, але в комплекті тільки одне яблучко. А взагалі можна поставити як 28, так і 22. Тут у вас вшите яблучко тільки 22. Ось і все. Тобто комплектація збільшилась значно. Плюс додали ще камери заднього бачення і задній двірник. Їх не було на попередніх моделях. Ні камери, ні двірника. Так, давайте подивимось по кабіні. Спочатку подивимось стару модель. Це одні з перших, хто почали робити рівну підлогу і обшивку. Кентаври одні з перших, це, ну, у всякому випадку в Україну вони заїхали одні з перших. Значить, бачимо, є магнітола, є підсвітка на два динаміки, є пічка, вентилятор. Педалі не... А, до речі, педалі вже підвісного типу навіть були. Коробка 8 плюс 8, окреме кермування гідравлікою, фронт-реверс, дві швидкості валу відбору. І повишене, поніжене, бачимо, винесено ось тут от під ліву руку. Дуже дивне рішення, але воно от так, як є. І під'єднання переднього приводу, мені здається, що трошки <clears throat> незручно, тому що ви сидите і постійно в нього будете битись ногою. Тобто, взагалі, цей важіль повинен бути отут, а цей краще б змістили туди. Ну, є як є, показуємо, по суті, як воно є. Так, тут кабіна вже, звісно, набагато ліпша. Значить, дивимось. По-перше, сидіння. Крамер сидіння, обшивочка, винесені рычаги. Так, повністю блокування, очі блокування, повністю обшита пластиком. Є у нас зарядка для телефона, блокування диференціала і от ці важелі тут розташовані правильно, повишені, поніжені, 4 передачі куліса. Он у нас під'єднання переднього приводу, ручний газ, реверс біля керма. Є базовий набор, ну, скажімо так, там попільничка, органайзер, щось таке. Сидіння з підлокотниками. І тут, друзі, звертаємо увагу, у нас є люк, у нас є кондиціонер, пічка, магнітола. Коротше, повний фарш. Двірники і ззаду, і спереду, плюс екран. Тут у нас камера заднього бачення. Є також у нас розширювальний бачок омивача, він знаходиться в кабіні. Ну, взимку можна трішки понюхати буде спиртика.
Освітлення. Повністю леди, всюди стоять леди, тут теж стоять, в принципі, леди, тому що вже на це давним-давно перейшли. Ну і в цілому всі на цьому вже помішані. По вазі. Цей трактор буде програвати однозначно, тому що вага цього трактора тонна 930, якщо не помиляюся. Цей трактор у нас буде 2200 важити. Він більший, у нього більша рама, більше ваги, зовсім інша побудова, довантажувачі. Тобто цей трактор однозначно буде більший, ліпший. Значить, по цінам. На сьогоднішній день ці моделі вже виходять з обіходу, але вони ще продаються, залишки є, і вони коштують 10 200 доларів. Така модель з кондиціонером, нагадаю, тобто різниця вже в 1000 доларів, можете одразу мінусувати. Цей трактор коштує у вас 12 тисяч доларів. Як з компресором, так і без. Модифікації йдуть до одну ціну. Якщо відкинути, в принципі, кондьор, то цей трактор 11 тисяч без кондьора, цей трактор 10 200. За ці 800 баксів що ви можете отримати? Більшу вагу, кращі чулки, більший передній міст, кращу кабіну, компресор або його відсутність вибирайте самі, кондиціонер, ладно, відкинули, і камеру заднього бачення. Тобто, в принципі, дуже суттєво. Гарантія 2 роки на обидві моделі, доставка безкоштовна і без передоплати. Вибирайте, що вам подобається. Якщо якісь питання залишились, пишіть в коментарях. Будемо чекати ваших дзвінків, номер бачите на екрані. Пока-пока!